Знав, що десь там наприкінці, та, ну, мабуть, вже березня, наш голова В'ячеслав Валентинович Задоренко зібрав з небайдужих дергачівців такий партизанський загін. Там потім нас прозвали «Дергачівські месники», ну так, мабуть, жартівливо. Ми не військові, ніхто з нас не мав до цього військового досвіду. Багато хто навіть не служив у лавах Збройних сил України, але, ну, зібралися люди, патріоти нашого краю, Дергачівщини, ну і почали займатися допомогою Збройним силам України, проводили і розвідувальну роботу, і багато інформації передавали і артилеристам, і авіації. Ну, багато чого зробили. Навіть потім там за сприяння вже і колег ваших журналістів багато матеріалу про це знято було.